Продовжимо справжнім терактом у столиці. Вибух автомобіля, який підняв на ноги половину міста. Невідомі заклали пекельну машину автомобіль підполковника розвідуправління Міноборони. Деталі від машини розлетілись на сотню метрів, а його власник загинув на місці. Володимир Карабан дізнавався основні версії інциденту.
Це наслідки потужного вибуху, який прогримів сьогодні зранку. А це вже відео очевидців за хвилину після пригоди. Вибух був такої сили, що «Мерседес» розірвало буквально на шматки. Як з'ясувалося, за кермом був керівник спецпідрозділу головного розвідуправління Міноборони Максим Шаповал. Чоловік загинув на місці.
По тій картині злочину, який є на даний час, очевидно, що спрацював вибуховий пристрій. Який пристрій, якої потужності, саморобний чи стаціонарний, буде встановлено саме після того, як будуть проведені зараз первинні слідчі дії на місці злочину поліції.
На наших очах на місце прибув, очевидно, родич загиблого. Далі без коментарів. Пізніше правоохоронці повідомили, в автівку заклали більш як півкіло тротилу. Пристрій спрацював на під'їзді до світлофору по вулиці Механізаторів.
Такой грохот, что я думала, что магазин взрывается. Очень сильно дребезжали стекла, был большой взрыв.
У мене яблука попадали, і консерви попадали з вітрини, навіть на пол кое-яке впало, понимаете, чи ні? Іспугалися всі.
Запчастини, які розліталися у різні боки, зачепили і випадкового перехожого.
Чоловік похилого віку, який є потерпілим, його забрала швидка, але його життю нічого не загрожує. Він або був поруч і отримав якесь легке ушкодження, або просто отримав якусь невеличку таку психологічну травму.
В М В С, кажуть, відкрили провадження за статтею «Теракт». Проте, враховуючи особу загиблого та його місце роботи, розслідування проводитиме військова прокуратура.